Усього за день і без жодної бюрократичної тяганини. Сьогодні у Дніпрі вперше побралася пара у рамках пілотного проекту «Шлюб за добу». Він діє у шести областях України. Започаткований Міністерством юстиції для тих пар, які не бажають чекати. Адже зазвичай церемонія одруження проходить лише через місяць після подання документів до РАЦСу. Сьогодні провели першу експрес-церемонію. Козацькому роду нема переводу для Дмитра Манохіна та Олександри Ремес. Молодят вітав і міський голова Дніпра Борис Філатов. На весіллі гуляли наші колеги.
Вона у віночку та білосніжній сукні, він у нарядному костюмі. Перед початком церемонії молодята трохи хвилюються, втім щастя не приховують.
Счастливая, радостная.
Олександрі двадцять два, її чоловікові тридцять чотири. Зустрічаються вже більше року. Кажуть, кохають один одного до безтями, мають двомісячного сина Владислава. Коли дізналися, що шлюб можна укласти всього за добу, зраділи. Кажуть, коли є почуття, чекати ще місяць немає сенсу.
Ну, мы считаем так, что очень длительные раздумья приводят к тому, что в итоге ничего не получается, понимаете?
Да. Ничего не получается. Да.
Поэтому нужно иногда уметь нырять, а там уже плавать научишься в процессе.
На першу та унікальну церемонію експерименту «Шлюб за добу» завітав і мер Дніпра Борис Філатов. Він навіть особисто взяв участь у її проведенні. Спочатку запитав молодят, чи готові вони взяти шлюб,
Вопрос вам, Дмитрий. Хотите ли вы взять в жены Александру? Хотите ли вы, Александра, стать женой Дмитрия?
потім благословив.
Раз так, торжественно объявляю вас мужем и женой.
Під бурхливі оплески молодята підіймають келихи та зливаються у солодкому поцілунку. Не відводячи поглядів, закохані кружляють у першому весільному танку. Ледь стримуючи сльози, дітей благословляють і батьки.
Любите друг друга, слушайте друг друга, всегда решайте все свои вопросы вместе.
Сыну уже как бы уже надо уже было как бы выходить, то есть жениться, создавать семью. Подошло время, он решился.
А поки закохані отримують купу привітань від рідних та знайомих, Борис Філатов каже, Дніпро першим відгукнувся на пропозицію Міністерства юстиції і підтримав цей проект. У рамках децентралізації право реєструвати шлюб має міська влада.
Но самое главное, что это удобно, практично, не надо стоять ни в каких очередях. Заходишь на сайт, регистрируешься, через двадцать четыре часа ты муж, жена и семья. Главное, чтобы как быстро поженились, так быстро не развелись.
Укласти шлюб всього за двадцять чотири години можуть всі охочі. Молодята мають змогу провести церемонію у різних форматах – європейському чи українському. Залежно від цього варіюватиметься ціна заходу. Звичайний штамп у паспорті коштуватиме п'ятдесят шість копійок, а святкова церемонія в середньому три тисячі гривень. Втім, розписатися за добу можна й без урочистостей. Це буде трохи дешевше.
Это не есть цена, цена очень большая. Мы Постарались сделать так, чтобы на сегодняшний день цена в нашем регионе значительно ниже, чем во всех областях Украины.
До этого существовал порядок, который предусматривал тридцать дней плюс один э, после подачи заявления. Соответственно, это порождало различные <clears throat> там злоупотребления.
Експрес-церемонію в українському стилі наречені обрали не випадково. Вважають себе патріотами і понад усе люблять Україну. А от у весільну подорож подружжя збирається поїхати до романтичної Венеції. Вже навіть придбали квитки. Туди поїдуть навесні. Інна Мороз, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.